А я вітаю самих найкращих, магазин Аврора. Подивимось, які є акції, знижки зараз в магазині Аврора. І покажу вам новинки, якщо попадуться під руки. Дякую за коментарі, вдячний вам за ваші вподобайки. Ємність для сипучих на два літри, ось така кругла, закручується сорок дев'ять гривень, зараз зі знижкою. Я чекаю знижку на ось ці ємності, хочу пересипати сюди свою сіль. сімдесят сім гривень, поки без знижки. Чому, коли хочеться щось придбати, воно завжди без знижки. Контейнер пластиковий із кришкою для заморозки продуктів п'ятнадцять гривень на вісімсот мілілітрів. Зараз акція. Ось така пластикова ємність для сипучих, також пластикова кришка. Ціну знижену, зараз вона по сімдесят сім гривень. І ще одна новинка потрапляє мені до рук. Ось така бамбукова підставка із пластиковою кришкою. Я гадаю, тут можна поставити якусь закуску і потім накрити, да? <laughs> Ціна такої а, дошки для заку-, дійсно дошка для закусок. А я гадаю, що тут навіть можна маленьке тістечко поставити. Ціна такої новинки сто дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою зараз ось такий великий мірний стакан літровий по дев'ятнадцять гривень. Контейнер круглий, закручується по тридцять чотири гривні. І точнісінько такий самий, тільки більший за об'ємом по сорок дев'ять гривень. Ще одна новинка, дивіться, яка цікава ємність пластикова із дерев'яною кришкою, там ще ложечка є. Це також можна, мабуть, використовувати для солі. Ціна такої новинки вісімдесят вісім гривень для спецій. Ну, мені чомусь більше сподобалась ось ця. Контейнер силіконовий з пластиковою кришкою. Кришка закривається з чотирьох сторін. Дивіться, як мало місця займає він, а, коли він зложений. Ціна його вісімдесят вісім гривень. І ось такий вже вигляд має він у розложеному стані. Досить а, практично, хочу вам сказати. І знову, знову нові пляшки а, пластикові для води. Так, шістдесят дев'ять гривень, якщо вірити ціннику. Зараз я перевірю. Так, шістдесят дев'ять гривень. Кольорова гама різна. Надзвичайно цікавий набір, пластикові креманки. Зверніть увагу. Ціна набору із трьох штук сто дев'ятнадцять гривень. А ось таке блюдо у вигляді листочка можна придбати за двадцять дев'ять гривень. Це також пластик. Ціна знижена на тарілку дитячу гіроскопічну. А дитина з цієї тарілки нічого а, не, в неї не випаде. Досить хороша штучка. сімдесят чотири гривні.
Ось таку чудову дерев'яну серветницю зараз можна придбати зі знижкою сімдесят сім гривень. А з цієї сторони ще навіть, бачите, ось такий різьблений ловець снів. Дивіться, які цікаві сумки, але це не просто сумки, це сумки, термосумки. Всередині все по стандартному, закривається на липучку. Є різні візерунки. І я ще знайшов сумки термос, вже трішки більші, з довгою ручкою. А є з пальмами, а є ось така, якщо щойно я вам показував. Ціна таких сумок сто шістдесят дев'ять гривень і ще має кишеньку збоку. Ціна знижена на ось такі пляшки для напоїв сто дев'яносто дев'ять гривень, зараз їх на півтори літри. І бачу, знову привезли оці стакани, ніби бачите, потрісканий лід всередині, дуже багато різних кольорів. Ціна такого стаканчика із трубочкою, він пластиковий, але досить тяжкий, важкий, сто дев'ятнадцять гривень. Стаканчики на пів літри, кольори в асортименті, по дванадцять гривень пластикові. А ось такий маленький, як сказати, стаканчик з трубочкою можна придбати за п'ятдесят п'ять гривень. А він скляний, але кришка пластикова. Дивіться, який цікавий набір я знайшов для малечі. Він відкривається, тут дуже багато всього в цьому наборі. І фарби, і ось такі фарби, і пензлики, палітра, як вона називається, змішувати фарби, да? Багато різних кольорових олівців. І тут ще щось є під низом. Давайте відкриємо, подивимось. А тут ще фломастери є. Досить цікавий набір. О, а я тут ще знайшов ось такі воскові олівчики. Досить цікавий набір, а це все складається в одному, а, в одній валізі. Зараз я покажу, яка це валіза. І подивимось на ціну. Це гарно зложено. Так, гарно закриваємо. Ось така валізка блакитного кольору. Закривається з двох сторін. Ціна такої валізки чотириста сорок дев'ять гривень. Дуже багато привезли чоловічих шортів сто дев'яносто дев'ять гривень з різними різними візерунками. Шорти йдуть на резинці, мають ззаду кишеньку. Так, ось такі ще у морському стилі, фламінго.
Найгарніші, мені здається, ну, як на мене. Бейсболка Пес Патруль, щенячий патруль для хлопців по дев'яносто дев'ять гривень зараз в акції. Це вже, мабуть, для дівчаток ось такий козирьок від сонечка. Кольори в асортименті. Ціна такої новинки козирьочка, якщо вірити ціннику, дев'яносто дев'ять гривень. сто двадцять дев'ять гривень панамки для підлітків, а є ще ось такий з бананами. дев'яносто дев'ять гривень ціну знижено на панами дитячі. Є різні кольори. Так, панами для дівчаток ось такі. Також є багато різних кольорів. Ціна знижена вісімдесят вісім гривень. Капелюх жіночий плетений ось такий, сто сорок дев'ять гривень. І також є різні кольори. Капелюх літній жіночий, такий цікавий. Також є різні кольори, дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. Для пухнастиків пауч пакети мяу по одинадцять гривень. Панкіт можна придбати за десять гривень. Шеба двадцять одна гривня, ось такий по двадцять три гривні. Карпатян дванадцять гривень. Клуб чотири лапи одинадцять гривень і ось такий по вісімнадцять гривень. Для собачок Карпатян по дванадцять і Гаф також по дванадцять гривень. М'ясна миска для пухнастиків по десять гривень. А корм для котів Кусь по дев'ять гривень, це, мабуть, найдешевший. А віскаси по п'ятнадцять, фріскіси одинадцять і а, фантастішк. Фантастіш Фелікс по п'ятнадцять гривень акційна ціна. Так, по тридцять п'ять гривень ось такий гаф, тридцять чотири ось такий сухий корм, Оптіміл двісті дев'ятнадцять гривень сімсот грамів. Корм для хвилястих папужок по сорок шість гривень. Корм для шиншил по сорок шість гривень п'ятсот грамів. Це для гризунів якісь смаколики, мабуть, фруктові. тридцять п'ять гривень сто грамів. Зі знижкою ось такі м'ячики для тваринок по сто сорок три гривні. дев'яносто дев'ять гривень коштує повідець рулетка для тварин на три метри. Кольори в асортименті. І можна взяти ось такий на п'ять метрів, він буде трішки дорожчий, за ціною сто дев'ятнадцять гривень. Шампунь для собак двісті п'ятдесят мілілітрів сорок п'ять гривень. Вичісувати тваринок, щітка для вичісування сорок дев'ять гривень.
Ой, а це м'ята для котиків, <laughs> щоб бавились. А, ціна п'ятдесят п'ять гривень. А ось таку, а, ось такий туалет <laughs> мав мій котик. сімдесят сім гривень. Завжди можна було витрусити в унітаз і знову поставити, помити і знову поставити. Тільки один раз сходить в туалет і одразу треба було міняти. Тому що якщо раз сходив чи попісяв, чи зробив другу справу, ніколи другий раз не піде. сімдесят сім гривень. Сумую. А ось таку мисочку добре з собою брати на прогулянку. Це вона в зложеному вигляді. А ось таку має вигляд у розложеному, коли ваш собачка захоче попити. Ціна тридцять дев'ять гривень. А ще має карабінчик. Пластини від молі. Тут а, скільки? Дві пластини? Ні, шість пластин. Тут шість пластин до чотирьох місяців, двадцять дев'ять гривень. Пластини від комарів, десять пластин, двадцять дві гривні. сорок чотири гривні ціна а, спіральки від комарів, десять спіральок. Є ще ось така захист від комах, мух та мошки. Мені якусь потрібно на кухню поставити. Так, а де сканер? Мабуть, треба взяти. А, ціна двадцять дев'ять гривень. Мабуть, я її і візьму. Без запаху. До речі, хто купував, залишайте свої коментарі, будемо вам дуже вдячні. Є ще ось такі, також від комарів стояти. Зараз скажу ціну такого. Також десять спіральок. За ціною двадцять сім гривень. Я дивився в А Т Б теж спіральки, де також десять штук, подібні, по п'ятдесят гривень. Не знаю, от в Аврорі дешевше, але чи вони дієві, буду вам дуже вдячний, якщо ви напишете. Спрей від літаючих комах. Будемо вам вдячні за коментарі. сорок чотири гривні сто мілілітрів. Рідина від комарів, грім двадцять чотири гривні. А є ще ось такий на пластини Irex. Купуєте пластинки, вставляєте. Навіть не в розетку, а в ю ес бі. <laughs> Ви собі уявляєте, до чого техніка дійшла? Портативний ю ес бі для пластин. От так. А, так, ціна такої штучки сто дев'ять гривень. Не знаю, чи дієві ось ці браслети дитячі від комарів, якщо десь дитина вийшла на майданчик, чи ви з нею вийшли на майданчик вечором погуляти, дванадцять гривень, чи вони дієві, чи може треба вдягати на дві руки одразу. Так, а це що у нас підвіс від молі. До речі, рейд купував, мені сподобався, а от за це я не знаю. Дві штуки а, за ціною тридцять чотири гривні.
А це що? Це, мабуть, ліхтар на сонячній батареї від комарів Ардесто. Знищувач комарів. Ну, це теж класна штука. Поставити на підвіконня чи підвісити, але чи вона буде дієва? Заплатив би навіть вже би і триста дев'яносто дев'ять гривень. А мені здається, найкраще ставити москітну сітку. І ось такі окремі а, штучки, як вони правильно називаються, фумігатори для рідини. Можна придбати окремо за тридцять дев'ять гривень. І є вже готовий а, ось такий, а, завжди забуваю, як він називається, скажіть мені, комплект від комарів. дев'яносто дві гривні. Фумігатор, да? Фумігатор. Відлякувач комарів. Дивіться, який ультразвуковий. Не знаю, чи він допоможе. вісімдесят вісім гривень. Чого я сміюсь, тому що комарі летять, свистять, не знаю, чи вони <laughs> почують цей ультразвук. Ось такий вазон великий на квіти сто дев'ятнадцять гривень. Здається, таких не було, а може і показував. вісімдесят вісім гривень вазон. Це для цих, скажіть мені, для фанілопсисів, да? Для орхідеї сорок дев'ять гривень. Чи фалілопсини, чи як вони називаються. Орхідея. Пастка тривалої дії. Тут я ще знайшов три штуки. Дії до шести місяців. Ціна тридцять дев'ять гривень. Цих точно не було. Дивіться, які гарні квадратні. сто двадцять дев'ять гривень ось такі вазони. З'явилось дзеркало квадратне, чотириста сорок дев'ять гривень, а розмір сорок три на п'ятдесят три. Ціну знижено на ось такий пензлик косметичний для рум'ян, сорок чотири гривні акційна ціна. Так, це що таке? Набір нігтів? Чи що воно? Добре. Так, щось тут дуже мало товару, а, м, точніше, ну да, мало акційних товарів із жовтими цінниками. А все треба сканувати, щоб знайти. Дещо можна просканувати і так не очікуєш, а, а той товар, який тобі потрібен, він буде зі знижкою. Так що скануйте. В Аврорі вже з'явилась навіть сушарка для продуктів. п'ять містких сушильних піддонів, регулювання температури. А, так, і ціна тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень цієї сушарки. Машина пральна, міні-складна на вісім літрів. Ну, можна перепрати, знаєте, такі невеличкі речі, нижню білизну, якісь а, а, шкарпеточки. Ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень.
Кабель ю ес бі Type-C сорок дев'ять гривень. Тримач для телефону зараз тридцять чотири гривні, холдер на магніті. Тримач для телефону магнітний, чорний, двісті дев'ятнадцять гривень. А ось такий трішки дешевший тримач для телефону вісімдесят вісім гривень. Знижка сорок відсотків. Дуже хороша річ, ось така гнучка універсальна, а універсальний тримач для телефону. Дуже добре використовувати господинькам на кухню. Можна виставити різний кут, по-різному нахилити телефон і дивитися огляди а, з Аврори чи з А Т Б. п'ятдесят дев'ять гривень, зверніть увагу на прищіпці, зараз дуже хороша знижка. Відкривати вже не буду повністю, точнісінько така сама, як на картинці. Зверніть увагу, кабель живлення ю ес бі з дуже хорошою знижкою двадцять дев'ять гривень. В кого вже дуже старий або треба замінити, зверніть увагу, довжина один метр двадцять дев'ять гривень. Ось такий кабель Type-C, також зі знижкою сімдесят відсотків, довжина один метр двадцять дев'ять гривень. п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такий декор, штучна рослинка. Зі знижкою ліхтарик ручний на батарейках по сорок чотири гривні. Лампа прищіпка світодіодна гнучка сто шістдесят дев'ять гривень, є в чорному та в білому кольорі, згинається під різним кутом, який вам потрібний, і має прищіпку. Можна зекономити десять гривень на лампочках, зараз по тридцять чотири гривні. Зараз зі знижкою в Аврорі рамочки для фото можна придбати в акції тридцять сім гривень. Кавомолка п'ятсот сорок дев'ять гривень. А так, як я, бачите, витягнув її, вона набагато краще <laughs> має вигляд, ніж на малюнку. Досить не, не, непогана по дизайну. А як працює, не знаю. До речі, ще я отримав якусь нагороду у дві тисячі двадцять третьому році Лібертон. Ну що, і нарешті до нас приїхала ось ця чудова ваза, а, у вигляді сумки. Я вже хотів купувати і робити подарунок. <laughs> Але трішки кусається ціна. Добре, подумаємо. Вона одна чомусь тільки. Набір ігровий, можна грати не тільки дітям, а й навіть дорослим. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Рушниця на мильні бульбашки триста дев'яносто дев'ять гривень. Набір для бульбашок, а, жираф. Випускає одразу багато бульбашок, ще й світиться. Ціна такого набору сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий ще цікавий пістолет для мильних бульбашок сто сорок дев'ять гривень.
Машина, яка стриже траву, <laughs> але вона випускає бульбашки. А, ось, вставляєте спеціальний, є відсік, а, рідину для бульбашок, починаєте їхати, вона тарахотить і випускає дуже багато бульбашок. триста сорок дев'ять гривень. Я просто в захваті від цієї іграшки овечка із маленькими овечками. Набір триста дев'яносто дев'ять гривень. Да, мама ось така вона, де б не була завжди із малими овечками. Я сюди зайшов, тому що тут дуже багато цікавих <laughs> нових іграшок. Навіть ось така акула із ногами. Хочу вам побажати всього найкращого. Зустрінемось з вами вже в наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!